Час невпинний. Змінюється століття, змінюємося ми, змінюється покоління. Колись я навчалась в цьому закладі, а тепер навчаю. Я вчитель образотворчого мистецтва Дубенського ліцею No 1, одного з найстаріших навчальних закладів Волині. Цього року нашому першому 132 роки. Історія та сучасність, розум та креативність є духом нашого ліцею. Саме тут команда невтомних вчителів з 2017 року працює над пілотним проєктом впровадження державного стандарту нової української школи, серед яких і я, Кедись Оксана Петрівна, вчитель вищої категорії, тренер-педагог вчителів нового державного стандарту. Моє професійне кредо – відкрити у кожній дитині душу творця, дати їй змогу пробудитися і розквітнути. Я вірю, що кожен учень має внутрішній потенціал для творчості, і моє завдання полягає в пошуку та розвитку цього потенціалу. Основними цілями моєї роботи є розвиток soft skills, навичок, які допомагають людям ефективно працювати та спілкуватися з іншими. Саме такими навичками має володіти успішна молодь 21 століття, а уроки мистецтва є прекрасною можливістю для їх формування та розвитку. Уроки мистецтва допомагають стимулювати творчість та розвивати уяву. Ми вчимося з учнями придумувати нові ідеї, експериментувати з матеріалами та знаходити незвичайні рішення. Також діти вчаться аналізувати, оцінювати і знаходити незвичні шляхи розв'язання проблем. Вони навчаються побачити та оцінити різноманітність поглядів та підходів. Я пропоную учням оцінювати і коментувати свою роботу або роботу один одного. Це дозволяє їм розвивати навички аналізу та критичного мислення. Час від часу я залучаю учнів до планувань уроків. Ми спільно обираємо композиції для обговорення, радимося щодо вибору матеріалів та технік. На уроках образотворчого мистецтва діти обговорюють свої ідеї та працюють разом над творчими завданнями. Вони навчаються слухати та поважати ідеї інших, ділитися ресурсами та працювати разом в команді. Уроки мистецтва вимагають планування та організації часу. Учні вчаться дотримуватися строків, виконувати завдання вчасно.
Також на уроках діти вчаться висловлювати свої думки, ідеї та почуття через мистецтво. Вони навчаються ефективно слухати та сприймати інформацію, а також коригувати свій стиль спілкування. Отож, хто сказав, що уроки мистецтва – це несерйозно? А різноманітні техніки, авторські, традиційні та нетрадиційні, вносять у творчий процес новизну та натхнення. Мої уроки не обмежуються шкільними класами. Творчість у шкільному саду, парку приносять дітям найбільше задоволення. Саме тут вони вчаться бачити, розуміти природу та єднатися з нею. З особливим трепетом відношусь до занять з дітками з особливими освітніми потребами, адже кожна дитина унікальна та неповторна. Тому в першу чергу використовую арт-терапевтичні технології. Звичайно, моя творча та професійна діяльність не обмежується уроками. Майстерки, конкурси, квести, організація шкільних виставок, відвідування музеїв та зустрічі з художниками, екскурсії, оформлення освітнього простору – все це є невід'ємною частиною мого професійного життя. А на закінчення хотілося б сказати, що для себе я зробила висновок. Життя педагога – це постійний пошук та самовдосконалення. Тому я поспішаю. Поспішаю прищепити дітям віру в себе, любов до прекрасного та неповторного світу. Поспішаю зарядитися їхньою невтомністю та енергією. Досягнувши результату, знову йти вперед.
Добре, молодці діти. І чи вам сподобалося?
Так!